Привіт усім, ми у лісопарку міста Остенд. Вздовж доріжки тут лежать колоди зрубаних дерев. І це означає, що це чудове середовище для багатьох грибів. Дивіться, суперзнахідка – гриб зірковик, який вже давно дозрів. Цей гриб відомий своїм унікальним і характерним виглядом. І він тут не один. Ось подивіться, я бачу ще одного. Схожий на гриба порхалку. І ось під листям ще один третій. Вони характеризуються плодовими тілами від кулястої до грушоподібної форми. І чому він так називається, зрозуміло. Але як же він набуває такої форми, як зірка, це вже цікавіше. Зовнішній шар плодового тіла розпадається на зіркоподібні промені, наче хтось чистить мандарину, відкриваючи внутрішній споровий мішок та піднімають його над землею. Дощ, вітер або інші фізичні чинники, наприклад, ми, можуть спровокувати вивільнення спор, оскільки промені зовнішнього шару відкриваються, щоб спори могли розсіюватися. Здається, наче є всередині вода, але насправді це лід через невеликі заморозки. Ці гриби не вважаються їстівними, їм не вистачає м'ясистої, схожої на гриби текстури їстівних різновидів, і вони цікаві насамперед своїм унікальним виглядом у природі. Загадка, що схоже на мишу, бігає по землі та траві, дуже швидке і маленьке. Це пташка волове очко. Вони такі швидкі та непередбачувані, що навіть важко відео зняти. О, тут подивіться, оно там зірковик. А ось тут аурикулярія. Ось цей гриб, на відміну від попереднього, вживають в їжу. І голуби неподалік нас бродять. Це також гриби, але не їстівні. А тут здається, що хтось їх збирав, тому ми їх не беремо з собою. Ми всі ці гриби будемо збирати в наступному відео. А я вам дуже всім дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!